Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас така гора. І як ви могли зрозуміти з назви відео, сьогодні будемо говорити про умови архахатин, ахатин, древесників та їхніх діток. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дивіться також інші мої відео. І давайте будемо розбирати. Перше, про кого я хотіла поговорити, це про ахатин та архахатин. Їхнє утримання, воно абсолютно однакове, тільки у кальцій ахатинам не потрібно додавати ніякого білку. Архахатинам я додаю трішки травосуміші, в якій також є білок. Тобто не гомарус, не дафнія, ні. Ми додаємо маленькі-маленькі кусочки трави, яка була перед цим перемелена на кавомелці, мабуть. Не знаю, як це буде українською. Якщо ви знаєте, як це буде українською, пишіть мені у коментарі. Тут у мене живе пара бенінчиків, які мають крутий приріст. І хочу вам розповісти про самі умови. Зараз вони живуть в 8-літровому контейнері, для них це більш ніж достатньо. Равликам обов'язково потрібен ґрунт. Найкращий ґрунт – це мох. Мох, і ось там можна бачити ягіль. Це не є суттєво, у мене були залишки, тому я поклала такий мох пальмочками, і ягель, і сфагнум, і ось такий ковриковий мох. Різниці майже ніякої немає. Можливо, це буде торф або кокосовий субстрат, хоча субстратом та торфом дуже тяжко підібрати їхню спеціальну, скажімо, кислотність, і це не є дуже вигодно по грошах. Мох набагато дешевший. Якщо ви берете у людини, яка розуміється на мохах, то у вас не буде ніколи нематод, ніколи не буде, не знаю, якоїсь мушкари та інших паразитів. Тобто, як у мене улі живуть чистенько, все дуже добре. З субстратом можна дуже не вгадати з кислотністю, а в торфі зазвичай якісь нематоди, черв'ячки, болото, контейнери тяжкі, тобто це не настільки зручно. Можливо, ще покласти матик. Якщо у вас не вистачає моху, або у вас мох в обмежених кількостях, можна сюди на дно покласти мат, щоб равлик, коли залазить на кришку, щоб він не падав. І залишити плюс-мінус от стільки моху, тобто, щоб один равлик зміг закопатися. Чим більше равлик, тим більше моху потрібно.
Далі, другий фактор, що повинно бути в контейнері в усіх равликів, зараз ми говоримо за усіх, за усі види, це має бути крейда. Крейду ми не кладемо тільки мегалоболімусам, тобто мегасам, тому що вони по своїй будові челюсті не можуть їсти крейду, не можуть їсти нічого твердого. Також обов'язково повинна бути тарілочка. Якщо ви покладете на ґрунт їжу, то їжа буде портитися, буде підгнивати і будуть виділятися якісь ферменти, які будуть впитуватися в ґрунт, той самий мох, і він буде швидше псуватися. Це не є дуже добре. І під тарілкою можна не класти мох, це є просто неекономно. У мене в таких умовах живуть всі мої равлики. Сюди я їм кладу їжу, посипаю, і знаєте, нічого зайвого, і все просто чудово. Ось тут маємо великий контейнер майже на 30 літрів. Тут живуть мої три великі сутураліси, як можна бачити, вони дійсно великі. І у них точно такі самі умови, як, в принципі, і всіх. Що це таке? Щось грязне чи що? Якийсь кусок яблука сюди їм покладу. У них мох. У мене були залишки моху, я їм покидала тако. Просто різний мох, що тут неважливо. Вони всі, по суті, сплять, але у них є великий шмат крейди та є маленький шмат крейди. Також це. Не потрібно равликам ставити ніякі кокоси, ніякі будиночки. Равлики – це не ті тварини, яким потрібні будинки. Будинок потрібен хом'яку, не знаю, шиншилі, кролику, убліфару, змії, але не равликам. У них свій будиночок – це мушля. Тобто так, гайс, ви бачите, що нічого зайвого, все по ділу, все по суті. Також у них декілька видів моху, так само можна постелити матик. Йдемо далі. Це, що я вам зараз показую, це стосується і ахатин. Архі і ахатини не сильно відрізняються. У моїх малюків все таке саме, але вони без тарілочки, тому що вони ще взагалі кнопи. Ну, вони такі, знаєте, як саме-саме народилися з яєчка. У них, звісно, приріст класний, я їх чуть-чуть пізніше переселю в 3-літровий контейнер, там 3,5, тут 2 літри бокс, там 3,5. А сюди після відправки посажу ту колонію суболінок, які у мене залишилися. Тобто Ось такий контейнер. Малюки без тарілки, щоб не поламати прирост. Коли тарілка з великими бугристими, скажімо, бортиками, равлик на нього, давайте я покажу тако, залазить, тут в нього приріст. І приріст ось тако ламається. Це не є дуже добре, так як равлик буде менший, потрібно буде давати більше кальцію, кальцій може не освоюватись, так само з стравоходом. Пережимається стравохід і в равлика засвоюються поживні речовини гірше. Тому краще не класти нічого зайвого, щоб було все отако гарненько і чистенько. І так, вибачаю зразу за безпорядок, це древесники, в них це нормально. Для древесників, ким є ліміколярії, екси, караколуси. Така в мене гарна лімка, яка, до речі, дає гарні прирости. Не потрібно також нічого зайвого. В них тарілка з їжею з кальцієм, чисто вимита, без миючого засобу. Крейда, декілька опадів, які лежать знизу, і палочки з лишайником, які у мене закінчуються. До речі, друзі, у кого є палочки з лишайником, хто хоче поміняти палочки з лишайником на ось таких чудових діток оцих равликів, заходьте в мій телеграм-канал, там є мої контакти чуть вище. Пишіть мені, я з радістю поміняю. Це стосується тільки тих людей, які з України. У них все те саме, просто додатні палочки. Кору я їм не кладу, так як це не дуже гігієнічно зі сторони. Якщо кора з лишайником, також можна її тако поставити. Також не потрібно ніяких хатинок і всякої цієї безглуздої декорації. Для них цього взагалі не потрібно. Так, і зараз дивимось, мабуть, саме цікаве – це субуліни. Це найменший вид равликів, і у них, по суті, все те саме, що й в інших древесників. У них є листочок з кальцієм. Я їм кладу, у мене дуже багато малих. І що на цьому листочку є один равлик. І так, йдемо далі. У них також декілька кусків маленької крейди, тому що вони самі собою маленькі. У них є ось палочки. Не лишайник їдять не сильно, тому я їм кладу таку паличку з лишайником, їм вистачає буквально на тижня два. У них їжа, тарілочка, нічого зайвого. І я знаю, що мої равлики будуть завжди здорові, у них завжди все буде добре, у них будуть гарні цілі ракушки, будуть гарні прирости. Тому, друзі, підписуйтеся на мій канал, щоб знати, як мої равлики, що у нас нового.
Пишіть коментарі, ставте лайки, заходьте в мій телеграм-канал, буду дуже-дуже вдячна. Всі новини по початку виходять на телеграм, а вже далі я вам це показую на ютубі. Дуже дякую за 1000 підписників і планую в травні-в червні зробити благодійну акцію для ЗСУ. Все це я розкажу вам пізніше. До побачення, мої любі друзі!